Наша команда займається діджиталізацією української спадщини, яка за останні два роки знаходиться під щоденною загрозою знищення. Ми займаємось цим, бо архітектура та історія нам не байдужі, а наша країна має особливу архітектуру та культурну спадщину, яку хочеться показати світу та зберегти для подальших поколінь. Наша команда у листопаді двадцять третього року оцифрувала важливий об'єкт для української тисячолітньої історії – це печери Києво-Печерської лаври, які вплинули на розвиток православ'я, були центром духовного життя і в яких поховано десятки видатних українських постатей. Печери, які знаходяться під землею на глибині від п'яти до двадцяти метрів і загальною довжиною близько дев'ятисот метрів. Об'єкт, який до того можна було тільки подивитись, пройшовши по ньому, тепер можна оглянути у три де.
Ці печери являються такими цінними, тому що з них почалося життя, монастирське життя на цих Києво-Печерських пагорбах. Колиска чернецтва нашої батьківщини саме це печери Києво-Печерської лаври. Так, вони є най... однією з найбільших святинь нашої обителі. Першостепенно печери Києво-Печерської лаври – це був прихисток, місце, де вони проживали, перший монастир, перша трапеза, а пізніше це вже стало місцем поховань для монахів Києво-Печерської лаври. Зараз в печерах Києво-Печерської лаври зберігаються мощі монахів, які колись жили в цих печерах і які жили в цій обителі. Їх майже дві сотні.
Важко переоцінити цінність цих даних для України, бо у разі пошкодження цього об'єкту ці дані стануть основою для їх відновлення.
Печери – це найбільша святиня Києво-Печерської лаври. Звідси пішов, пішла назва монастиря Києво-Печерський і, власне кажучи, район Kyiv називається Печерськ. Це все пов'язане саме з печерами. Преподобний Антоній вернувся з Афона і поселився в печерці, як написано в повісті временных лет, малой двусаженной і же більше скопали варязі. І ви ж розумієте, що православ'я тільки починалось на теренах Русі, у нас було язичництво. І приверженці православ'я, вони стали якби збиратися навколо преподобного Антонія. Преподобний Антоній Перейшов на інший схил Лаврського яру і заснував ближні печери, де ми з вами і знаходимося. Ближні печери, вони більш пізні, вони по літопису тисяча шістдесят першого року заснування, а дальні печери і Варязькі, там, де й оселився, власне, Антоній, це тисяча п'ятдесят перший рік. Цей рік вважається роком заснування лаври. Усі архівні матеріали, які є у нас і які є в бившій Російській імперії, да, всі матеріали, існуючі по Kyiv, Києво-Печерській лаврі, починаються зі справ по спасінню пещер від оползней. Тобто дальні печери, наприклад, в тисяча сімсот тридцятому році взагалі завалилися, їх підмило, там крутий берег Дніпра підходить впритул майже до печерного схилу, і вони навіть, одна із галерей навіть завалилася. Спасіння, назвемо так, печер, це одна, навіть одна із головних задач була і монастиря. Печерні комплекси відійшли вже під егіду заповідника повноцінно. Десь дальні печери в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а ближні в тисяча дев'ятсот шістдесят першому. Ото з тих пір уже заповідник почав опікуватися печерами, пристосовувати їх як до музейного об'єкта. І розпочався моніторинг, тому що мощі – це святиня взагалі всього українського народу, і не тільки. Це саме святе, що у нас є на цій землі, і вони потребують е, особливих умов збереження їх. Спільно з небайдужими і заохочуваними людьми займаємося, власне кажучи, збереженням печер. Найбільше ж потерпали печери від ґрунтових вод і атмосферних опадів. Е, от конкретно на ближньопечерному пагорбі е, зроблено е, таке унікальне, неруйнівне, ну просто водовідведення ґрунтових вод такими м, променеві дренажі ми застосували вперше. Працюють ідеально. Ми відібрали воду, і тепер в період сніготанення вода не потрапляє в печери. Саме головне, я вважаю, що ми зробили оце в вісімнадцятому році, було введено в дію припливно-витяжну примусову вентиляцію, яка автоматизована, яка підтримує оці параметри шістнадцять-двадцять градусів Цельсія температура і приблизно шістдесят-сімдесят відсотків вологість. Працює в автоматизованому режимі, тобто коли підвищення або зниження, включаються кондиціонери, включається вентиляція і подається температура, певна температура і певна повітря певної температури і певної вологості.
Збереження українського спадку є основним завданням для нашої команди. Печери Києво-Печерської лаври стали вісімдесятим об'єктом в проєкті SaveUkrainianHeritage, який ми запустили у березні двадцять другого року, коли зрозуміли, що наша спадщина є у великій небезпеці. Дякую, що подивились відео до кінця, і будемо раді, якщо ви ним поділитесь.